Кобелячани прибули до міста побратима не стільки для екскурсії, як продемонструвати свої таланти. У приватному навчальному закладі наші артисти виступили перед меценатами, які допомагають громадянам та установам Кобеляцького району.
Я бы хотела передать нашему дорогому другу, почетному гражданину города Кобеляки, нашему Вилли Вайбелю. Это символ добра, мира и благополучия. Вилли Вайбель, примите, пожалуйста, от наших жителей Кобелякского района, от наших чудесных, вот, которые здесь все приехали люди, этот каравай.
Штат Кобеляки und Зінген.
Цікаве знайомство з місцевим жителем відбулось у перерві. 91-річний чоловік попросив заспівати пісню, яку він чув у свої 18 років від радянського солдата. Володимир Заїка та Віктор Фесюра за певний час підібрали бажану мелодію.
Pa, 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 ta, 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 ta. So, and then another part.
Якась пісня він німцям грав.
Da, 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 da.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег крутой. Молодці!
Dankeschön.
18 років, як наш солдат їм співав німцям. Отак.
В його 18.
Його 18.
А йому 91.
І прийшов вже і просить, та ля-ля, я не пойму, що, а тоді думаю, що ж на не збере? І знайшли ми. Миколай, знайшли цю пісню.
Dankeschön. Wunderbar. Große Freude. Alles Gute.
Alles Gute.
Всего доброго вам. Очень большой радость.
Так, так, все одно знайшли цю пісню.
Всего вам доброго. Да.
Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білий квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна — це наша мова, ой, заря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ich sehe, meine sehr verehrten Damen und Herren, hat Ihnen das Konzert gefallen. Es hat